Сьогодні наша рубрика «Скління будинків». І знаходимось ми у селищі Глібівка, де покажемо ще одну виконану роботу скління приватного будинку для відпочинку. Ну що, ходімо зі мною?
Обрано перевірена профільна система Rehau 70 німецького виробника з мультифункційним склопакетом. Це вже стає традицією компанії.
Оптимальне рішення для нашої кліматичної зони співвідношення. Ціна, якість.
Та, як завжди, досягаємо оптимальної енергоефективності, забезпечуємо чудову теплоізоляцію, що знижує витрати на опалення взимку та електроенергію влітку.
Монтаж виконано згідно норм Державного стандарту України.
З використанням теплого підставочного профілю та герметизації монтажного шву, використовуючи зовнішню паропроникну та внутрішню паропроникну повітря та паронепроникну монтажну стрічку.
По бажанням замовника конструкція виконані в кольорі як ззовні, так і всередині. Очікуйте нові цікаві об'єкти від компанії Avicon.